До України прийшла справжня зима. У Тростянці вже який день іде сильний сніг. Комунальні служби борються з негодою, створюючи більш безпечні умови для пересування по місту. Важливо як водіям, так і пішоходам пам'ятати про безпеку на дорозі. За статистикою, у зимовий період кількість дорожньо-транспортних пригод збільшується в середньому на двадцять п'ять відсотків. Лише за останній тиждень на Сумщині сталося щонайменше десять Д Т П, серед них зі смертельними наслідками. Працівники поліції постійно проводять профілактичні бесіди з учасниками дорожнього руху. Поліцейські наголошують на важливості дотримання правил, особливо взимку, та роз'яснюють можливі ризики, пов'язані з погіршенням погодних умов.
Проводяться профілактичні бесіди з водіями щодо зниження рівня аварійності в зв'язку з погодними умовами, щоб вони дотрималися безпечної швидкості руху, вчасно перевзували гуму з літньої на зимову, щоб слідкували за технічним станом транспортних засобів, щоб були уважні, не вибирали безпечну швидкість руху. Ну і так, також проводяться профілактичні бесіди з, з пішоходами, щоб вони раптово не виходили на проїзну частину, так як в зимовий період складніше зупинити транспортний засіб. В зв'язку з ожеледицею проводяться, як кажуть, із службами дорожніми, щоб завчасно посипали дорогу, щоб ну, водіям було зручніше керувати транспортним засобом по автодорозі.
Головне правило взимку під час руху по дорозі – дотримуйтесь безпечної дистанції між транспортними засобами. Крім того, взимку паркуйте автомобіль подалі від будинку, щоб уникнути пошкоджень від бурульок. Ні в якому разі не ставте авто на узбіччі, щоб не заважати снігоприбиральній техніці. Але не забувайте і про пішоходів.
Також хочу відзначити, що пішоходам теж проводимо роз'яснювальну роботу, щоб вони в темну пору доби носили світлу одежу або хоча б якусь вдівали елементи світловідвертаючі, щоб водіям було заздалегідь було видно пішоходів, щоб вони не виходили на проїзну частину дороги в зв'язку з тим, що в зимовий період тяжче зупинити транспортний засіб, ніж в літній, так як тормозний шлях збільшується.
Також переходьте дорогу лише в спеціально визначених для цього місцях. Безпека на дорозі – це спільна відповідальність кожного учасника руху. Будьте обережні, дотримуйтеся правил та забезпечуйте надійний захист для себе та інших на дорозі у зимовий період. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.